Привіт! Я Марина і я надихну тебе малювати, навіть якщо ти ніколи цього не робила або не робив. І зараз я запускаю свій міні-марафон про подорожі. Марафон, де ми будемо з вами малювати країни, в яких мріємо побувати. Я записала дуже детальні уроки, тому не потрібно переживати, що ви там чогось не вмієте. Якщо ви будете слідкувати за мною крок за кроком, ви точно створите свою картину. Техніка, в якій ми будемо виконувати наші роботи, це акварель плюс графіка лайнерами. І в цьому відео я хочу поділитися з вами матеріалами, які ми будемо використовувати під час марафону, а також зробити коротеньку, простеньку вправу для того, щоб познайомитись з нашою палітрою акварелі. Під цим відео я залишу посилання на свій інстаграм, де буде більш детальна інформація про марафон, або де ви можете мені особисто написати ваші питання. Також ваші питання ви можете писати прямо тут в коментарях під цим відео, я обов'язково відповім. Зазвичай всі мої марафони, вони довші і коштують дорожче. А це такий міні-марафон, який буде проходити всього лише один раз, тобто повтору його не буде, але його ціна невелика для того, щоб ви могли познайомитись з тим, як я викладаю, зрозуміти для себе, чи подобається вам, чи комфортно, щоб в подальшому знати, чи приєднуватись до наступних моїх марафонів. Ще трошечки важливої інформації: всі уроки в записі, тому ви зможете їх дивитися і виконувати тоді, коли вам зручно. Марафон проходить в закритому телеграм-каналі, там ми можемо з вами спілкуватись, я буду викладати, крім уроків, ще багато натхнення, будемо створювати свої списки, які надихають нас на подорожі, наприклад, фільмів. Ви зможете відправляти свої роботи для того, щоб отримувати зворотній зв'язок від мене, а також підтримку від мене і від інших учасників. Тому я дуже вас чекаю на марафоні і ще під цим відео залишаю посилання, за яким одразу вже можна до нас приєднатись. Хочу розповісти, які матеріали нам з вами знадобляться для проходження цього марафону про подорожі. Ми будемо малювати в змішаній техніці акварель плюс графіка. Тобто нам, значить, потрібні акварельні фарби, лайнери і обов'язково саме акварельний папір. Давайте з нього і почнемо. Це може бути якийсь скетчбук з акварельною бумагою. Наприклад, є ось такі класні скетчбуки від нашого українського бренду Роса. Я дуже багато в них малювала і марафонів, і просто якихось своїх скетчей.
Вони дійсно дуже круті, і мені подобається саме такий формат: тверда обкладинка і не спіралька тут. Я чомусь не люблю, але, можливо, вам таке подобається. В них є скетчбуки і на спіральці також. Також це може бути склейка або ось такий якийсь альбомчик, де відривні листочки акварельні, або, можливо, це одразу окремі акварельні листочки, як кому зручніше. Головне, щоб папір був саме для акварелі. Це завжди написано. І якщо ви купуєте офлайн, і якщо ви купуєте онлайн, це обов'язково буде вказано, що папір для акварелі, буде вказано щільність паперу. В даному випадку ми бачимо, що щільність 300 грам на метр в квадраті. І це означає, що він дуже такий щільний. Я особисто люблю саме таку щільність 270 плюс грам на метр в квадраті, тому що мені подобається, коли листочок такий товстенький. Але, знову ж таки, в принципі, я раджу обирати 200 грам на метр в квадраті плюс. Від 200 буде нормально. От в цьому скетчбуку, мені здається, саме 200 грам на метр в квадраті щільність, але я точно не пам'ятаю, там це було, звичайно, написано, але не як тут, прямо на обкладинці, тут був такий вкладиш, якого в мене вже не залишилось. Але це також завжди-завжди на обкладинці написано. Також написано, чи це 100% бавовна, чи якийсь вміст має бавовни бумага, чи взагалі вона просто з целюлози. 100% бавовна, вона набагато дорожча, але, звичайно, вона і краще. На ній краще розкривається акварель. Але хочу сказати, що в нашому випадку в нас не 100% акварельні роботи, тобто ми будемо змішувати акварель і графіку, тому, в принципі, навіть класно буде обрати якусь целюлозу чи папір з якимось вмістом бавовни. Якщо тим більш ви тільки починаєте малювати, хочете просто спробувати свої сили, можна не витрачати багато коштів саме на 100% бавовняний папір. Це абсолютно нічого страшного і гіршими ваші роботи від цього не стануть, тому не переживайте. Я буду малювати наш марафон в цьому альбомчику, щоб потім можна було повідривати листочки і були такі окремі маленькі картиночки. До речі, тут в мене, мені здається, так, 100% бавовна, але знову ж скажу, це не обов'язково. Далі нам знадобиться з вами олівець і гумка.
Олівець я раджу брати якийсь м'якенький, 2B або 3B, не беріть якийсь там HB чи 2H і так далі. Щоб зручніше, приємніше було малювати, беріть м'якенький олівець 2B або 3B. Нам з вами знадобляться пензлики. Я взяла дві, одну таку широку, велику, щоб зафарбовувати великий простір, і одну ось таку тоненьку. По номерам це в нас одиничка, а це четвірочка. Це круглі пензлики з гострим кончиком, ідеальні для того, щоб малювати акварельними фарбами. Також від українського бренду Роса. Ось такі. Вони не синтетичні, тут у нас волос єноту, але можна малювати і синтетичними пензликами. Головне, щоб вони були ось такого формату, круглі з гострим кончиком. Обов'язково нам будуть потрібні серветки для того, щоб промочувати наші пензлики, щоб контролювати кількість водички, насиченість кольору і так далі. Це дуже-дуже важливо мати таку серветочку. Баночка з водичкою, звичайно. Для графічної половини роботи нам знадобляться лайнери. Чорні лайнери, бажано, щоб вони були двох товщин. Один тоненький, наприклад, у мене такий 0,2, і один більш широкий. От ми бачимо одразу, в чому різниця. Вони будуть давати на роботах різну товщину ліній, і тим самим ми зробимо роботу цікавішою, нам буде легше зафарбовувати якісь тіньові місця, там, де в нас насичені штришочки, буде насичений колір, і так само зможемо робити тонесенькі лінії для того, щоб просто показати якийсь контур. По номерам тоненький — це в мене 0,2, той, який широкий, це в мене перший. Завжди на будь-яких лайнерах будь-якого бренду це вказано також, або на колпачку, або десь тут це написано. Дивіться, також можна всюди їх, якщо ви в офлайн-магазині купляєте, можна їх відкривати, пробувати, як вони малюють. Бренд лайнерів можете обирати також будь-який. У мене в даному випадку будуть саме такі. Якщо, можливо, у вас є якісь кольорові лайнери, це також може вам знадобитись, бо це дуже прикольні акценти можна їми робити.
в наших роботах. Наприклад, ми будемо малювати Грецію, і у нас будуть рожеві квіточки, і можна їх класно уточнити поверх наших акварельних фарб саме графічно якимись кольоровими лінерами. Але це не обов'язково. Головне, щоб в нас були два чорних лінери, це вже по бажанню. Можливо, у вас просто є, спеціально для марафону купляти не потрібно. Але потрібно, щоб була у вас біла ручка. Вона, ви не уявляєте, наскільки вона допомагає зробити об'ємніше, реалістичніше, цікавіше будь-яку ілюстрацію. Завдяки білій ручці в акварельних фарбах в нас немає. Ми його не використовуємо, тому що акварельні фарби, вони прозорі, вони не люблять, коли колір накладається один на інший. Тому білі бліки, білі якісь акцентні місця і детальки дуже класно виділяти саме білою гелевою ручкою, тому дуже раджу таку придбати. Ну і по кольорам акварельних фарб, які нам знадобляться. В мене всі фарби від українського бренду Роса. У вас можуть бути якісь інші бренди, це нормально, просто потрібно підібрати більш-менш аналогічні схожі кольори. Якщо ви будете купувати фарби від Роса, але якогось конкретно такого самого відтінку, як я зараз вам скажу, не буде в наявності, це не страшно. Ви просто підбираєте знову ж таки схожий колір, аналогічний. Наприклад, є такий теплий яскравий жовтий. Якщо саме його не буде, ви просто приблизно такий самий жовтий шукаєте. Тобто немає у вас жорстких рамок, що має бути саме такий колір і крапка. По суті, у мене тут два види жовтих, два види зелених, три види блакитних, тому що один блакитний в мене не в такому форматі, не в кюветику. Це також ви обираєте, як вам зручніше малювати, які фарби вам зручніше обирати. В таких тубах фарби дорожчі, але їх тут і більше. Тому дивіться, ось цей колір бірюзовий, якщо у вас його немає, це не страшно. Але я дуже раджу все ж таки його придбати, бо він дуже гарний, я впевнена, що він вам сподобається. Тому в нас три види блакитних, два зелених, два жовтих, три коричневих і рожевий. Давайте зробимо на якійсь чернетці викраски для того, щоб познайомитись поближче з нашими кольорами. Бажано, щоб наша чернетка це також був акварельний папір, щоб ми точно побачили, який колір розкривається на бумазі. Як користуватись таким тубусом? Ми просто вичавлюємо якусь кількість кольору на нашу палітру.
І давайте з цього бірюзового кольору і почнемо. Беремо наш пензлик, розводимо колір з водичкою. Дивіться просто, який він гарнющий. Розводимо з водичкою і зараз будемо робити просто викраски для того, щоб нам було зручніше потім користуватись нашими фарбами, щоб ми розуміли, де який колір, бо часто в палітрі ось так вони можуть виглядати не так, як вони потім будуть виглядати на роботі. Тому це дуже важливо знати свою палітру, знати, який колір буде працювати, якщо ми візьмемо менше водички, якщо він буде такий насичений. А також, коли ми візьмемо більше водички, коли він буде такий прозорий-прозорий, так нам також буде в подальшому легше орієнтуватися, як саме нам малювати. Тому я пропоную зробити з кожним кольором такі кружечки, ніби планетки, в кожній з яких ми зробимо перехід градієнтний від насиченого кольору до зовсім-зовсім такого розведеного з водичкою. Зараз покажу, щоб ви розуміли наглядно, що я маю на увазі. Беремо менше водички, більше кольору і починаємо малювати нашу планетку. Не боїмося, не робимо такі малесенькі-малесенькі мазочки. Прям так широко, в нас немає задачі зробити рівненько. Наша задача – познайомитись з кольором. Намалювали, почали малювати майже на таке напівколо зробили і далі починаємо розводити колір з водичкою. Все більше і більше додаючи саме водички, щоб він так розпливався і переходив градієнтно від темного до світлого. В кінці ми зовсім вимиваємо пензлик, промочуємо і завершуємо нашу планетку зовсім такою прозорою. Дивіться, який гарний колір цей бірюзовий. І просто уявіть вже цю водичку, море або океан, який ми будемо малювати саме за допомогою цього кольору. Далі в нас є ще один варіант блакитного. Малюємо другу планетку. Також спочатку беремо насичений колір і починаємо розмивати, додаючи все більше і більше водички. Ця вправа допоможе нам і розслабитись, щоб не боятись в подальшому продовжувати малювати акварельними фарбами, якщо ми робимо це вперше. Вже зараз ми з вами пробуємо якусь техніку, тренуємось.
І третій варіант блакитного в нас такий. Потім ми їх підпишемо і номер, і назву кольору. Це полегшить нам, до речі, і спонтанні покупки в художніх магазинах, бо коли в нас є викраски, коли ми точно знаємо, які кольори в нас є, ми вже такий самий не придбаємо випадково. Малюючи ці планетки, слідкуємо також за кількістю водички, яку ми використовуємо. Наш колір має рівномірно лягати на папір. Тобто, якщо ми з будь-якого ракурсу подивимось, ми мусимо бачити рівномірний шар. Тобто в нас не має бути якихось калюжок з водички. А якщо вони є, ми їх прибираємо за допомогою серветки. Зараз я покажу, як. Зробимо, наприклад, наш неаполітанський жовтий, нашу планетку неаполітанським жовтим кольором, світленький, жовтенький. І бачимо, що в нас накопичилась ось так водичка. Я це спеціально зробила, щоб вам показати, як з цим боротись. Ми беремо наш пензлик, промочуємо на серветці і прибираємо цю зайву вологу охайненько. Ось так. І тепер в нас рівномірний шар, рівномірно лягає фарба на поверхню. Якщо у вас з першого разу не виходить, нічого страшного. Для цього ми з вами і навчаємось, пробуємо. Практика – це надзвичайно важливо. Наступний жовтенький. Прибираємо зайву вологу, якщо є, і завершуємо нашу планетку. Далі хочу взяти оперу рожеву. Дивіться, який насичений літній гарний колір. Ці викраски, до речі, нас з вами додатково надихнуть на подальшу роботу, на наш марафон. Бо коли ми бачимо кольори, які нас надихають, нам скоріш хочеться вже почати малювати якусь картину. Ну, принаймні, у мене так, сподіваюсь, у вас також. Ми з вами будемо в цьому марафоні малювати багато архітектури. І тому ось ці коричневі кольори, відтінки, які в нас є, це просто знахідка. Особливо ось цей сієна палена.
Для стін, будиночків це незамінний колір. І розмиваємо, щоб подивитися, який він буде світленький. Розмиваємо, щоб був такий гарний градієнтний перехід. Ви бачите, що в мене не супер рівні ці планетки, тому що, як я і казала спочатку, в нас немає такої задачі зараз зробити рівненько. В нас задача познайомитись з кольорами. Ось цей коричневий, він нам буде слугувати як червоний для червоних дахів, щоб це був такий природний колір, мені він дуже сильно подобається. Не забуваємо про серветку, постійно промочуємо пензлик. Якщо щось тут не рівненько лягло, ще раз проходимось. Не переживаємо, не боїмося, вчимося розслабляти нашу руку і малювати по відчуттям, не переживаючи про результат, а насолоджуючись процесом. Сепія, такий темненький колір. І також розмиваємо. І у нас з вами залишились два зелених відтінки. Оливковий. Дуже гарний колір і також такий дуже натуральний. І більш яскравий зелений. Як вам наша класна така яскрава палітра кольорів? Мені прям вже дуже хочеться почати малювати. Але тепер нам треба почекати, щоб це все висохло, і ми підпишемо з вами кожен з наших кольорів. І так, я беру тоненький лайнер і буду писати номер кожного кольору, номер фарб від бренду Rosa. Ще раз скажу, що у вас це може бути будь-який інший бренд. Просто ви вже бачите, як виглядають ці кольори, підбирайте якісь аналогічні. І ми починаємо з цього блакитного, бірюзова, 714 номер. Напишу його тут, 714.
Бірюзова. Я це роблю для себе, а не на якусь виставку, тому як вам зручно, так і підписуйте. Це 752 номер, церулеум. 716 кобальт синій. 745 неаполітанська світло-жовта. 732 кадмій жовтий темний. 744 опера рожева. 733 сієна палена. 757 краплак коричневий. 720 сепія. 713 оливкова. 711 зелена. Ось така у нас з вами вийшла викраска. Ми трошки ближче познайомились з кольорами, які будемо використовувати в нашому марафоні про подорожі. Будемо малювати різні країни: Грецію, Італію, Іспанію і так далі. І, можливо, зараз ми не можемо кудись з вами поїхати, але хоча б в форматі малюнку ми з вами заглибимось в кожну країну, надихнемось. І, можливо, це стане якоюсь картою для здійснення бажань, нашою візуалізацією країн, в які ми обов'язково хочемо потрапити в майбутньому. Я бажаю вам багато творчості і натхнення. Чекаю вас на марафоні, де ми будемо максимально отримувати це натхнення.